Якщо росіяни не визнають суб'єктність нашого народу і нашого права на існування, не пошанують самого факту, що ми існуємо, то нема з ким говорити.
Угу.
Ми пригадуємо, що та сама ситуація була у дві тисячі двадцять другому році. Росіяни не вважали е, значить, своїми е, рівними, гідними співрозмовниками тих, хто приїхав до них промовляти в імені України, бо кажуть, що та країна не має права на існування. Чекайте, хлопці, якщо Україна не має права на існування, то про які мирні угоди з Україною взагалі можна, можна говорити? Ну і справді, е, сьогодні потрібно говорити про е, е, ну, право на життя, особисту недоторканність тих людей, які, наприклад, потрапили на окуповані території. Хто буде сьогодні говорити про права віруючих там? От ми, ми втратили майже сотню наших парафій. Хто буде говорити про наше природнє право е, е, ісповідувати ту віру, так, е, у якій ми народилися, навіть на тих територіях, які попали під е, тимчасову окупацію? Хто буде говорити про е, реституцію чи, е, скажімо так, е, відшкодування завданих кривд, не тільки матеріальних, але так само найперше людських, теж, теж, теж і духовних. Ми не можемо сьогодні е, говорити про будь-які справедливі угоди, якщо не сказати і не засудити злочинця. Тобто, тобто немає тоді, е, тоді миру як е, ordinem tranquillitatis, про що говорить святий Августин. Немає мирного порядку <laughs> для того, щоб mm. говорити про, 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 про справедливий е, мир. Отож, я би хотів справді, щоб в контексті всіх тих перемовин, навіть тисків на Україну, ну, відчули ну, гідність тих людей, які живуть тут у нас в Україні.